Як добре ви знаєте історію Другої світової війни? Давайте перевіримо. Почнімо з простого. Коли почалася Друга світова війна?
Что? В сорок первом.
Да вы что?
Да-да.
двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, другого вересня тридцять дев'ятого року, першого вересня тридцять дев'ятого року. Правильна відповідь – перше вересня тридцять дев'ятого року. Російська пропаганда, як ви вже могли побачити на прикладі Царьова, подає початок Великої вітчизняної війни як двадцять другого червня сорок першого року. В Україні цей термін є дискусійним, а от завершилося збройне протистояння другого вересня сорок п'ятого року. Скільки країн взяли участь у Другій світовій війні? шістдесят, сорок три, тридцять дев'ять. Бойові дії відбувалися на території сорока країн світу, а участь у війні взяли шістдесят країн. Проте ця кількість не була постійною. Єдина країна, яка брала участь у війні з перших і до останніх днів, це Британська імперія. Що вперше та востаннє застосували під час Другої світової війни? Килимові бомбардування, скидування хімічної зброї, ядерну зброю. Правильна відповідь – ядерна зброя. шостого серпня сорок п'ятого року її скинули на японське місто Хіросіма, а дев'ятого серпня на Нагасакі. Миттєво загинули сто тридцять тисяч мешканців в обох містах. Найдовша битва в історії Другої світової війни – це битва за Ленінград, битва за Атлантику, операція Барбаросса. Битва за Атлантику тривала шість років. Це боротьба антигітлерівської коаліції з країнами осі за панування в Атлантичному океані та прилеглому до нього морях. І наостанок питання на засипку. Чи завершилася Друга світова війна? Так або ні? Формально так. А от офіційно досі ні. Росія та Японія так і не підписали мирний договір. Основною причиною цього є невирішене територіальне питання, тобто статус Південних Курильських островів, які Японія вважає своєю територією. Скільки у вас правильних відповідей? Напишіть нам у коментарях. А ще на ютуб-каналі Р Б К Україна вийшло інтерв'ю з істориком про Другу світову війну. Переходьте та дивіться.